Не порозумілися. Жителі села Моломолинці, що неподалік Хмельницького, забили на сполох. Кажуть, у них незаконно вирубують ліс. Мовляв, останнім часом почали помічати машини, які вивозять на перший погляд здорову деревину.
Вирізали чуть не п'ять гектарів дуба, кажуть, санітарна, це йде санітарна. Зараз вирізають більше ста п'ятдесяти гектарів Моломолинського садка.
Натомість самим селянам лісники забороняють заходити в природну зону та збирати сухе гілля.
Не дають зібрати ні гілячки ніякої. Ми ходили з жінкою, назбирали таких тонесеньких гілячків. Нас просто вигнали, ці гілячки загрузили, забрали. Їх незаконно комусь віддали.
Селяни стверджують, роками насадження було колгоспним садом, тож звикли самі розпоряджатися на цій землі, збирати ягоди, гриби та сухостій. Кажуть, дерева ніколи самовільно не рубали, забирали лише хмиз, аби взимку хоч якось зекономити на опаленні будинку.
От жінка пішла в садки, назбирала, в неї чоловік в АТО, назбирала отаку купку прутиків, їй забрали і сказали, ти не маєш права, сюди вигнали, вийди, каже, звідси ти не маєш права.
Голова Лісогринівецької сільради Віталій Гралюк лише розводить руками, нічим допомогти людям не може. Пояснює, ліс завжди був державною власністю. З документами у лісівників усе в порядку. Про заплановані роботи сільську раду лісництво попередило.
Працюють, вирубують цю деревину. Люди обурені в селі, чому їм не можна заготовляти собі на зиму паливо, деревину, а лісники вирізають, ну, кажуть, там дуби, ясени і так далі. На сьогоднішній день ми зараз зверталися, наш поліцейський офіцер громади, зверталися, перевірили документи, перевірили акти на ці роботи, документи в них нормальні.
Охоронці лісу стверджують, жодного самоуправства немає. Усі дозвільні документи вони мають на руках, просто виконують свою роботу. Наразі у лісі проводять заплановану санітарну вирубку дерев. Людей не пускають, щоб стовбур не впав на голову.
Ми бачимо заготовлену лісопродукцію, ми бачимо дров'яна деревина, яка куплена через аукціон, яка поставляється споживачам. Тобто той господарський захід і, і то, що відбувається, воно відбувається законним чином. Є позиції.
Лісники кажуть, дерева, стовбури яких на перший погляд здаються здоровими, насправді несуть приховану загрозу. Їхнє коріння повністю чи частково прогнило. Саме такі спеціально маркують, а після зрізають.
Ми бачимо дерево, яке було взяте в рубку. Є явні ознаки того, що воно повністю корінь пошкоджений гнилизною.
Та навіть такі аргументи людей не влаштували, стоять на своєму.
Я вам показую, де коріння гниле.
Нащо мені показує, я знаю, от живе дерево, зрізане.
Я вам показую. Будь ласка. Я вам показую.
Воно гниле, воно після, після
Ходіть сюди, я вам покажу.
Таких я бачу,
першого вітру воно
Ви
мені
падає, це дерево.
бачите?
шістдесят років, я бачу, живі дерева порізані, відправлені в
Неживі дерева.
Розставляє всі крапки над «і» юрист Ярослав Терковський. Каже, заготовляти деревину можна лише зі спеціальним дозволом, лісорубним квитком. Це ж стосується і сухих, мертвих чи повалених дерев. Усе це лісові ресурси, які належать державі. Тож спеціалізованому управлінню рубка законна, а от для місцевих людей навпаки.
Спеціальне використання лісових ресурсів передбачає Лісовий кодекс, зокрема стаття шістдесят дев'ята Лісового кодексу України, де Чітко зазначено, що використання лісових ресурсів можливе тільки за отриманням лісового квитка. Дані лісові квитки видаються лісовими господарствами на підставі звернень. Відповідно за це передбачена кримінальна відповідальність як за майно, яке належить фактично державі і незаконно вилучається з її обігу.
Не лише незаконно, а й шкодить природі. В обласному управлінні лісового господарства кажуть, так звана мертва деревина – невід'ємний складник біологічних процесів. В деяких європейських країнах сухостій з різними ступенями розкладу обов'язково залишають на поверхні.
Різні живі організми, які використовують для, як середовище існування власне мертву деревину. Крім того, власне мертва деревина, вона відіграє роль накопич... на, серйозну роль для накопичення власне вуглецю. На часі у нас є проблема з вивільненням вуглецю на планеті Земля, і власне мертва деревина, вона е, акумулює в собі вуглець.
Лісники із місцевими сперечатися не хочуть. Документи згодні показувати щоразу, але пускати у небезпечну зону не будуть, бо це незаконно і загрожує життю людей, навіть якщо самі вони цього не розуміють. Катерина Шевчук, Вадим Гловацький, новини тридцять третій канал.